За що це все? Чому саме з вами? Якщо у вас є таке питання в голові, запрошую на мій малесенький розклад, я допоможу розібратися. За що це все? Аркан справедливості, мої дорогі. Насправді, пам'ятайте, це не негатив, це просто випробування. І я хочу вам сказати, що ви маєте довіряти людям, тому що якщо з вами вчинили несправедливо, навіть декілька разів, це не означає, що всі такі. Почніть бачити щось хороше в людях, щось кольорове, щось позитивне, так як на цьому аркані. Почніть трішечки довіряти, почніть вірити не те, що людям, навіть не так скажу, почніть довіряти Творцю, який точно веде вас до щастя і точно дасть вам хороших, легких людей, які будуть вас наповнювати і розуміти. І не питайте, за що це все, а питайте, навіщо. А я вам скажу, для того, щоб ви були щасливі, для того, щоб ви виробляли характер, для того, щоб ви не переставали вірити в добро цього світу, в добрих людей, щирих, теплих, позитивних, і щоб ви точно йшли далі. Бачите, як крок за кроком, для того, щоб ви ставали сильнішими і 100% багатшими, бо тут випадають пентаклі. Пам'ятайте, аркан справедливості посередині розкладу. Справжня магія в цьому розкладі. І скажу вам, що цей аркан дійсно все бачить. Якщо з вами вчинили несправедливо, то не переживайте, бумеранг існує. А ви наповнюєте цей світ чимось хорошим, і буде вам щастя.